Що з обличчям трьохкрапкові? У нас тут Джой Бой перший пірат. На жаль, з перервою, тому від лору ванни нас відірвали. Але суперважлива новина. Згідно з офіційним вебсайтом Shonen Jump, фігурки персонажів One Piece по арці Ельбафу будуть випущені в листопаді, тож солом'яні капелюхи прибудуть до Ельбафу до того часу. Ну і дякую спонсорам і донаторам. Ви також можете підтримати канал за посиланням в описі. Розділ на обкладинках продовжує історію Ямато. Енму повертають у рідну гавань, там де спали Зоро і Хійорі. Так що поки що зарано говорити про початок пригод рогатої бестії поза межами країни Вано. Розділ починається із дуже красиво намальованого штабу. Так, персонажі вартові можуть бути погано намальовані, але не Пентагон. Серед незадоволених таким розкладом подій стоять вартові, які нас не дуже цікавлять, окрім Хіни, тому що розбір Алабасти буде на каналі наступним. Найбільшим фраудом, звісно, виступає канцелярський головнокомандувач Акайну, який, як і Драгон, абсолютно нічого не робить в арці і лише точково доносить думки. Хоча Акайну з Кумою файтився, тому бал буде йому зарахований. Мальовка Акайну після таймскіпу погіршувалася, а тут прямо М'юнінг майстер. На острові, де відбувались події арки Джая, пірати не вірять у те, що світ затопить. Ну типу, стрімер вирішив суєту навести і набрати класів і донатів. Їх поведінка схожа на Беламі, який до останнього не вірив у небесний острів. Далі наша увага акцентується на місті Water 7, який і так страждає від поганої погоди, що було продемонстровано в арці. Паулі теж не розуміє, що відбувається. Айсберга не можна показувати, тому що була реакція в минулих розділах. Найкраща реакція буде далі. Легендарний і харизматичний хохотунчик Мінго, про якого так само є розбір на моєму каналі, як і на інших персонажів ПВП, так що варто після відосу піти на перегляд. Після минулих новин в арці Вано він вдарився головою. Зараз дядя лежить і розповідає байки рогатому няню. Якщо рівень води підніметься, то панікуючих в'язнів буде все складніше стримати. Можливо, ця подія і покладе початок нової втечі. Також існує теорія, що раніше Імпел був над водою, тому от такі пироги. Магеланус запитує, скільки метрів треба. Дофі з математичною точністю каже 5, бо персонаж не дурний і багато чого знає, а безпечно буде на території Марі Джо, що на Редлайні, але можливо і той хребет поламають, бо є Тіч з його гура-гурою. Де його, до речі, реакція на ці події? Острів риболюдей, як арка, мала поганого антагоніста Ході Джонса, тим не менш, стає все більш важливою арочкою. Джамон говорить із Ширахоші. Так-то їх ковчег був пошкоджений, так що небезпека залишається. Перериваючись від реакції, нас знов закидують на острів майбутнього. Тільки ось на цих вартових в цілому мені піхуй. Ну говорять вони, і що далі? Кадр з горосеями показують із трішки іншої перспективи. Консиліум вирішив вбивати всіх бідних равликів. Йорк біжить і намагається перервати трансляцію. Можливо, частину лору світ не почує, але будемо знати ми, читачі, або ж утруть носа всім.
і розділів етак через 50 все розкриють. Акцент робиться на Алабасті, саме принцесу цієї країни так жадає Іму. Так ось, Лусія була знищена, і через це піднявся рівень води на метр. А тут дідо говорить, що якщо він не помилився і сюжет додасть гостринки, то трапиться ще один землетрус. А тут Смузі така говорить, а це той, що був сьогодні? Мабуть, що ні, тому що Іму, скоріш за все, знищить яєчну голову, таким чином і підніметься рівень води. У людей на лодках взагалі не дуже позитивна ситуація від такого рівня подачі контенту. Та й на це натякає фраза, що це не стихійне лихо, себто штучний характер катастрофи. Правда, діду на ходулях це не так страшно, як і Кузану, бо вони в манзі були в одній арці, що заморозить воду і буде кататися на велосипеді. Доля Гарпа все ще залишається невідомою. Сатурн слово стримав і втік від Усопа. Кадри з нами, як говориться, тащать сюжет на собі. А Робін, яка стикається з павучками весь сюжет, зайнялася тим, що сплела власну ручну павутинку і врятувала Мугівар. Вегапанк розповідає про свій перший гріх, поки Марс намагається знищити джерело електроенергії. Вегапанк хотів наблизитись до майбутнього і до правди, але опалив свої крила, як Ікар. Також його ідеї чимось схожі на передачу всьому світові дуже дешевої електроенергії. Тобто в образі Ейнштейна автор ще і відображає ідеї Ніколи Тесли. Материнське полум'я в механізмі намальовано дуже красиво. Якщо автор хоче, то свій досвід 27 років активного написання і малювання Ван Пісу може легко втілити на папері. Тут можливо сказати про Енеля, який дивився на фрески. Можливо, там і зображені і інші зброї. Але максимальна шиза притягувати Дофі з його священними кулями і 16 елементів навколо цього сонця. Так як серед супернових залишився лише нерозкритим урок, то напис S108 з винагороди Урога може слугувати натяком на його подальшу появу в історії. Також напис Аму може розшифровуватись як Атум, як сутність бога сонця Ра. Тобто це ще більший зв'язок між Алабастою та Іму. Материнське полум'я, скоріш за все, є також і джерелом енергії для серафімів. Ймовірно, Вегапанк почав процес ядерного синтезу, і знищення лабораторії може призвести до серйозних наслідків. Сатурн, як первісний сапіенс або ж Йода із п'ятого епізоду ЗВ, палицею б'є панельку управління. Далі ми бачимо того нещасного робота, який з'явився і потім зник. Ось він знову є, і те лише демонструється на задньому плані. Він був пошкоджений, але навіть його не може зараз взяти зброя. Цікаво, що нанесло йому шкоду і як його вигнали з Меріджо 200 років тому, якщо дійсно такий інцидент мав місце. Чекаємо розрубання гіганта бюджетним ось цим Михайлом, і буде у нас референс на Зора з Пікою. Повертаємось до Луффі з гігантами, тому, звісно, весело, а гігантам вже не дуже, бо Горбачов напустив полум'я через свої розміри.
І поки що він виглядає найсильнішим із всіх горосеїв. Вегапанк нарешті починає затирати за лор, з яким не згодні небесні дракони. Он ідіть і самі розправляйтесь з професором, тим паче у вас і так проблеми після вторгнення Сабо, а то тільки жирувати і вмієте. Ось дивишся на цю Шарлі і здається, наче вона буде позитивним персонажем. І нарешті демонструє Дириші Саула, не в тіні силуетів, а повноцінно без поранень. Сидить собі, три крапки показує. Чекаємо зустрічі із Робін і повних пояснень мотивації Кузана. Це буде доволі цікаво. Як ми всі знаємо, понегліфи є джерелом інформації. Їх розкидала завдяки Нефертарі Ділілі, яка зникла при таємничих обставинах. І судячи з контексту розділу, Вегапанк читав понегліфи, а отже міг би знати трішки більше, ніж Охара. Повернувся в розділ і пес Шушу. Так, це прикольний момент, але для повного розриву треба було і Шанкса, і Драгона поставити. Але є наступний розділ, хоча хотілося б повного заглиблення в лор без реакції персонажів. Вегапанк прийшов до певних висновків, досліджуючи епоху, і через те, що він не знає всіх фактів, то ми зараз, як і у випадку з флешбеком Куми, обмежимось лише невеличкою кількістю розділів. Малюк Едісон жертвує собою, щоб інші вегапанки та мугівари на своєму кораблі спустилися в море, де їх чекають гіганти, і, можливо, після спуску Зоро зіштовхнеться із бароном і відрубить йому голову. Дивіться, як шию витягнув. Робін не дала нічого сказати, тому її фрази про минуле будуть актуальними в наступних чаптерсах. І тепер ми переходимо до найважливішої сторінки в розділі, самій інтригуючій. Гіганти хочуть, щоб Луффі здався і більше не намагався вдарити. Але як можна зупинитися, коли дідо розповідає про минуле? Джой Бой народився 900 років тому у розвинутому втраченому королівстві. Його тіло розтягувалося, і на цьому розділ закінчується. Перше, що хочеться зазначити, що після перечитування, я думаю, що Джой Бой та Ніка – це дві різні особистості, хоча все одно все ще не дуже зрозуміло. Типу Ніка, по ідеї, дуже давнє божество, яке відоме і на Ельбафі, і в інших місцях. А Джой Бой – це користувач фрукту. Тому що якщо Ніка і Джой Бой – це одне і те саме, то як він перетворився на фрукт? Також нам стало відомо, що він став першим піратом. Скоріш за все, це сталося після поразки розвинутого королівства. І Джой Бой вирішив саме так боротися, але в кінці кінців його спіймали і стратили. Можливо, він буде піратом з пов'язкою на оці, який мав би колись з'явитися в історії. А перший пірат як-ніяк підходить на цю роль. Можливо, буде якась деконструкція образу Джойбоя і втраченого століття. Цікаво, чи не відмовили Тічу у заснуванні королівства піратів саме через Джойбоя? Як думаєте? Події по-любому будуть хайповими, так що з нетерпінням чекаємо. Підписуйтесь на канал, лупите лукаси і вафайль!